А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. ДЕМОН ВСЕРЕДИНІ. Автор історії Микола Ніколенко. Слідчий Олексюк був просто сам не свій. Чергове зникнення і знову жодних зачіпок. Рідні зниклого сказали, що жодних ворогів та просто недоброзичливців у нього не було. Навпаки, цього веселого та чуйного чолов'ягу поважали та любили всі, хто його знав. Слідчий думав, що, можливо, з ним стався нещасний випадок або ж зниклий потрапив під колеса і водій, аби уникнути проблем, просто закопав труп на узбіччі дороги. Але ця версія була відкинута одразу. Про це доречно було б говорити, якби зникнення відбулося десь у сільській або взагалі дикій місцевості, але не в густонаселеному місті, де завжди купа свідків та ще й камери спостереження скрізь. Таке зникнення в місті вже не вперше, коли людина просто вийшла в магазин або на роботу і не повернулася. З вуличних камер спостереження нічого видно не було. Місцеві також не бачили нічого підозрілого. Єдине, що об'єднувало всі ці загадкові випадки, так це те, що вони сталися вже після заходу сонця. Та й то після заходу сонця поняття дуже широке. Вже понад десяток зникнень лише за останні 1,5 місяці, сказав слідчий своїм колегам та керівникам під час наради у відділку. І жодних зачіпок. І що робити будемо? Громадськість уже на вухах, всі питають, що робить поліція, казав начальник. Скажемо, що робимо все можливе. Ага, головне, аби повірили. Хочу додати, що іноді ми знаходили трупи зниклих, але там не було жодних відбитків, жодних слідів крові, окрім самих убитих. Лише чисельні рвані або колото-різані поранення і гримаса жаху на обличчі в кожного з убитих. Навіть у того, від кого ми знайшли лише голову. До речі, усі трупи знаходили біля покинутого дитсадка або ж десь неподалік. Туди направляли оперативну групу для стеження? Спитав начальник. Так, але поки нічого і нікого не виявили. То хай пильнують краще. Направте туди ще людей, як хочете, але знайдіть хоча б щось. Лютував начальник, якому вже почали надходити гнівні листи від вищого керівництва через ці загадкові зникнення, і він уже відчував, що його крісло повільно, але впевнено починає під ним хитатися. Саме тому він вимагав дістати того, хто за цим стоїть, хоч з-під землі. Але він і сам розумів, що зробити це не так легко. Зниклі або ж убиті люди між собою ніяк пов'язані не були, навіть умовно.
До бізнесу жоден із них не належав, до криміналу також, між собою вони також знайомі не були. Версія того, що в місті орудує серійний вбивця, була поки що найбільш вирогідною. Але знову ж, нічого схожого між жертвами не було. Тож незрозуміло, за яким принципом злочинець вибирає жертв. Версію ритуальних убивств відкинули одразу після того, як були знайдені трупи деяких зниклих. Не було знайдено жодних натяків на ритуальне вбивство. Покинутий дитсадок неодноразово обшукували оперативники, але нічого, окрім порожніх пляшок та використаних шприців, там не знаходили. Іноді траплялися безхатьки, яких правоохоронці доправляли до відділку, але вони нічого підозрілого не бачили. Тож правоохоронцям доводилося лише продовжувати стеження і вішати нові оголошення, що зникла чергова людина у місті, періодично розпитуючи людей, які живуть поблизу того злощасного дитсадка. Але жоден з місцевих також не бачив і не чув нічого такого, що могло б бути цікаво. Щоправда, за кілька днів Олексюка та його колег викликали в зовсім іншу частину міста. Місцеві безхатьки, риючись на смітнику, знайшли труп жінки, схожої на нещодавно зниклу. Оперативники приїхали на місце події і впізнали її. Це дійсно була одна з тих, хто зник за останній місяць. Пояснивши бездомним, які лишалися на місці події, що вони на роботі і їм нема чого їм налити, аби ті похмелилися, слідчий наказав відвести труп на розтин, адже цього разу жодних видимих пошкоджень на тілі не було. І єдине, що пов'язувало цю смерть із кількома попередніми, це застигла гримаса жаху на обличчі. Розтин показав, що жінка померла від розриву серця, очевидно, від великого переляку. Потім слідчий викликав на впізнання її чоловіка та сестру, які, власне, і забили на сполох, коли не змогли вийти із зниклою на зв'язок. Побачивши, як сестра розридалася, а чоловіку відібрало дар мови, слідчий одразу зрозумів, що вони впізнали загиблу. Коли Олексюк уже вийшов на вулицю з моргу, він почув, як його гукнула сестра загиблої. «Я не знаю, чи має це значення для слідства», – невпевнено сказала жінка. «Ви згадали щось?» Сестра скаржилася на дивні сни незадовго до свого зникнення. Чоловіку вона не казала, тож він нічого про це не знає. Їй снилось, ніби з нею хтось розмовляє моторошним голосом, і вона бачила якусь постать у каптурі, яка її переслідує в якомусь невідомому місці. А як це місце виглядало? Коридори з дивними написами кров'ю на стінах, і цей сон повторювався. Дякую, але, чесно кажучи, я не думаю, що цей сон міг убити людину. Після цих слів жінка та слідчі розійшлися. Але Олексюк не знав, та й ніхто з рідних зниклих та убитих не повідомляв йому, що такі сни бачили і інші люди. Бачив схожі сни і чоловік на ім'я Віталій, що мешкав по сусідству із злощасним дитсадком.
Спочатку він не надавав їм значення, але згодом це почало його лякати все більше. Особливо, коли у снах, окрім страшного голосу, стали з'являтися не менш страшні істоти, віддалено схожі на людей та вдягнені у довгі чорні балахони. Ці істоти говорили щось Віталію невідомою мовою, але чоловік якимось чином їх розумів уві сні, на інстинктивно підсвідомому рівні. Щоправда, прокидаючись, він майже нічого не пам'ятав із того, що йому казали загадкові істоти. «Любий, чого ти прокинувся?» – питала його дружина щоразу, коли її благовірний схоплювався посеред ночі, але він казав, що наснилася якась дурня, яку він уже й не згадає. Сяк так заспокоюючи жінку, Віталій лягав спати далі, хоча й не завжди йому вдавалося заснути. Але незабаром, під час робочої зміни на заводі, він почав чути голоси цих істот. Чоловік став списувати все на порушення сну. Взявши на роботі тиждень за свій рахунок, він пішов на прийом до психотерапевта, а дружину з дітьми на цей період відправив до тещі з тестем, для їхнього ж блага. Звісно, Віталій не став посвячувати родину у всі подробиці. Він просто сказав, що йому треба цей тиждень побути на самоті. Дружина, яка бачила постійні недосипання чоловіка, швидко все зрозуміла і тому не стала заперечувати, адже жодних підозр щодо дій чоловіка у неї не виникло. Діти спочатку не хотіли їхати в інший кінець міста, але мама зуміла їх переконати в необхідності такого кроку. «Все одно за тиждень ми повернемося, а татові стане краще», – сказала дружина дітям, і врешті-решт малі заспокоїлися та погодилися пересидіти в дідуся з бабусею. Тим більше з ними у дітлахів були гарні стосунки, і тому тиждень обіцяв бути веселим. Віталій тим часом зробив те, що збирався зробити вже давно. Дістав зошит, куди нещодавно записав слова, почуті у снах. Він став гуглити їх на предмет того, з якої мови вони походять і що означають. Але пошук не дав результатів. У жодній відомій Гуглу мові таких слів не було і близько. Схоже, Гугл знає далеко не все, розчарованим тоном сказав сам до себе Віталій і пішов на кухню готувати їсти собі та годувати пса. «Рексе, ми з тобою тиждень будемо на господарстві», – сказав Віталій, погладжуючи собаку по голові. «Їж та підемо гуляти». Рекс подивився на господаря розумними очима, сповненими любові, і заходився їсти свій улюблений корм. Коли обидва поїли, Віталій вивів пса на повідку. Щойно вони вийшли, як побачили на дошці біля під'їзду оголошення про те, що зник старенький дідок, і рідні просять кожного, хто мав якусь інформацію, повідомити їх або поліцію. Глянувши на обличчя зниклого, Віталій зрозумів, що нічим не зможе допомогти, адже бачив це обличчя вперше в житті. Рекс подивився на господаря поглядом, у якому читався якийсь незрозумілий подив.
«Ну чого ти?» – звернувся чоловік до чотирилапого улюбленця. «Не бачив я його, і ти теж не бачив». Але несподівано пес почав крутити головою то в бік оголошення, то в бік господаря. А потім несамовито загавкав, намагаючись вирватися від Віталія. Господар не розумів причин такої поведінки собаки, який завжди був слухняним та чемним. А далі сталося те, чого чоловік взагалі не чекав. Повідок репнув, і Рекс побіг на територію покинутого дитсадка з такою швидкістю, наче за ним гналися чорти. Забігши на подвір'я покинутого закладу, тварина забилася у кущі та тремтіла від жаху. Рекс чув, як його гукає господар, але був таким наляканим, що боявся носа висунути на поклик Віталія. Останній, зрозумівши, що собака чимось дуже наляканий, вирішив не гукати, а шукати мовчки. Тим більше час до нічної зміни на заводі ще був. Але пошук не давав результатів. Пройшовши повз чергові зарості, Віталій відчув підозрілий запах, проте не надав йому значення, адже його думки були зайняті пошуками улюбленого пса. Але якби чоловік пройшов до джерела запаху, то побачив би труп старого, того самого діда з оголошення, перегляд якого так налякав Рекса. Втім, Віталія цікавило лише одне – знайти собаку, який забився невідомо куди. Облазивши всю територію дитсадка, яка вже капітально заросла бур'янами, іноді майже в людський зріст, Віталій ледве знайшов Рекса. Він сидів біля обшарпаного та обмальованого з усіх сторін бетонного паркану та тремтів від страху, зіщулившись. «Ну чого ти, хлопчику?» – лагідним голосом спитав господар. «Ти ж не чорта побачив. Пішли додому, а то бачу, що гуляти вже ти не будеш. Пішли, їсти дам». Віталій смикав пса за нашийник та гладив по голові, але пес не хотів з ним іти. Врешті-решт у чоловіка увірвався терпець, і він просто взяв пса на руки та поніс додому. На диво Рекс не став опиратися, він лише тремтів від страху. Пересуваючись таким чином, Рекс глянув у бік, де лежав за кущами труп старого з оголошення, і став несамовито гавкати. «Ну що ти там побачив, Рексе?» Віталій глянув у той бік, куди дивився собака, і помітив, що за куща трохи виступає кисть чиєїсь руки. Віталій не знав, що то покійник, і спокійно сказав собаці: «Розслабся, хлопче, то якийсь алкаш або волоцюга нажерся і хропе в кущах. Пішли вже». Віталій нарешті доніс Рекса до під'їзду і лише там спустив хвостатого улюбленця на землю і повів його в квартиру. Коли пес ліг на свій килимок відпочивати після стресу, Віталій вийшов у магазин. «Пляшку коньяку, будь ласка», – сказав чоловік продавчині, з якою вони давно були знайомі і яка явно нерівно дихала до Віталія.
Нічого собі, Віталіку, а що ж твоя скаже? Нічого не скаже. Вона у батьків і малі теж там. Ви посварилися? Ні, просто так треба. Слухай, ну то може. Марино, ні. Я вже колись сказав і повторюю, я дружині не зраджую. Я розумію, після розлучення тобі не вистачає чоловічої уваги та ласки, але знайди собі іншого кавалера. Віталій розрахувався і пішов додому. Він не був упевнений, що алкоголь йому допоможе прийти до тями після того божевілля, яке йому снилося останніми ночами. Але коньяк – це було перше, що спало йому на думку. Як не допоможе, то піду до Вовчика, може, він допоможе, думав Віталій, коли пив коньяк та закусував гарячими бутербродами. Його давній товариш Володимир вів приватну практику як психолог та психотерапевт. Після випитого коньяку Віталік захотів спати і, ледве перебираючи ногами, поплентався до дивану. Спав він довго та міцно, навіть коли йому почало знову снитися жахіття. У цьому сні був його вірний пес, якого він намагався вигуляти, і який чомусь злякався оголошення про зниклого старого. Старий, до речі, також був присутній, але не повністю, а лише його голова. Вона просто висіла в повітрі, а очі палали вогнем. Але найстрашніше було не це. Найстрашніше у сні було в тому, що потім з'явився Рекс, який лежав та скавучав, закривавлений на землі, дивлячись переляканим поглядом не на голову, яка була досі в повітрі, а на постать у каптурі. Ця постать стояла на двох ногах, як людина, але ричала чомусь, як тварина. А з-за спини постаті визирали якісь невідомі люди та інші істоти, які на людей були схожі лише віддалено. Вони говорили щось дуже голосно, але що саме, Віталій забув одразу, як прокинувся. Голова страшенно боліла. «Рексе!» – гукнув пса Віталій, коли попив води та став насипати тварині корм. Але пес не прийшов. Господар гукнув його ще раз. Марно. Оглянувши помешкання, чоловік зрозумів, його тварини немає вдома. У вікно пес вискочити не міг, хоча квартира на першому поверсі, але вікна цілі, а значить, хвостатий улюбленець зник явно не через вікно. Віталій згадав, де він учора знайшов пса, коли той з невідомих причин злякався, втік і пішов на територію покинутого дитсадка. Але, підійшовши до залишків хвіртки, він помітив на землі труп Рекса, який виглядав точнісінько так, як у вісні. Від побаченого у Віталія волосся стало дибки, але за хвилину він таки опанував себе. Перша думка була звернутися до поліції, але від цієї ідеї чоловік швидко відмовився, адже він лягав спати п'яний, це швидко з'ясується і закриють його самого за те, що по синій лавочці вбив свого улюбленого пса. Але чоловік переконував сам себе, що він не міг цього зробити. Він уважно подивився на свої руки. Жодного натяку на сліди крові на них не було. Прийшовши додому, Віталій взяв із комори лопату та пішов закопувати нещасну тварину.
Віталіку, привіт! Привіталася з ним сусідка баба Галя. А куди це ти з лопатою? Ніби ж для дачі зарано ще. Віталій розповів, що Рекс помер і він іде його ховати. Не помер, а вбили його, сказала сусідка. Я сама бачила вночі. Що ви бачили? Схвильованим голосом спитав чоловік. Прокинулася від моторошного крику та скавучання вночі. Визирнула у вікно і побачила, що якісь люди чимось гострим собаку ріжуть. Я хотіла гримнути на них, може навіть поліцію викликати, але потім злякалася. Хто зна, що це за люди. Не захотіла повторювати долю пса. Скільки їх було? Як виглядали? Та звідки я знаю, але не бездомні це точно. Звідки така впевненість? У одного з них я розгледіла шкіряну куртку, явно новеньку. Віталій попрощався із сусідкою та пішов закопувати убитого Рекса. Мабуть, таки доведеться піти до поліції та залишити заяву. Хто зна, можливо, це якось пов'язано із тими загадковими вбивствами, про які його розпитував слідчий Олексюк. Слідчий приходив до нього, коли на території дитсадка знайшли труп дівчини та хлопчика, брата і сестри. Але туди він, мабуть, піде завтра, а сьогодні все-таки набере Вовчика і попроситься на прийом. Це, власне, Віталій і зробив і потрапив на прийом до Вовчика вже увечері. Віталіку, це лише сни. А щодо Рекса, ну, це емоційний зв'язок між господарем та твариною. Сон виявився правдивим, хоча й перебільшеним, адже ти сам казав, що сусідка жодних демонів там не побачила. А потім виявилося, що собака втік і натрапив на якихось маніяків, які вбивають тварин і цілком можливо і людей. Сни за участю людей. Ти ж сам казав, що до тебе поліція приходила розпитувати про ті трупи. Нагадай, кого першим знайшли у тому дитсадку? Малих, дівчину і хлопчика. Отож, діти. А люди завжди негативно реагують на вбивство дітей. Просто тому, що це діти. Монстри схожі на людей, не дивно, адже дітовбивці та взагалі маньяки – це апріорі монстри, хоча й виглядають як люди. Тобто ти хочеш сказати, що це лише сни і не варто сприймати їх всерйоз? Так, але заспокійливе тобі треба все-таки пропити. Не те, яке ти пив учора, бо від нього болить печінка. Останні слова чоловік сказав приятелю з усмішкою на обличчі.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Віталій попрощався із Вовчиком і пішов додому, намагаючись відігнати тривожні думки. Купив в аптеці призначений йому препарат, прийняв його та ліг спати, налаштовуючись уранці піти в поліцію та лишити заяву про вбивство Рекса. Але від нічного жахіття заспокійливе його не врятувало. Знову наснився страшний сон. Цього разу, як не дивно, йому наснився слідчий Олексюк. Той самий, що вів справу про вбивство та зникнення. Правоохоронець був закривавлений та говорив невідомо кому, що йому щось не вдається, правда, що саме Віталій так і не зрозумів, тому що наступної миті хтось скрутив шию слідчому, а потім почав на брудній стіні малювати кров'ю вбитого дивний символ, якого Віталій раніше не бачив у своїх снах.
Віталій прокинувся і зрозумів, що препарат, принаймні поки що, не допоміг від нічних жахіть. Це лише сон, а слідчий наснився мені, тому що я маю намір іти до нього, заспокоював сам себе чоловік, збираючись до поліцейської дільниці. Коли він прийшов до пункту призначення, то черговий повідомив йому, що слідчого Олексюка немає, хоча вже й повинен бути, запізнень за ним ніколи не водилося. Ну, може, захворів і не встиг повідомити, сказав черговий. А ви з якого питання до нього? Віталій розповів усе, а потім черговий прийняв заяву про вбивство собаки і пообіцяв повідомити Олексюку про те, що бачила сусідка Віталія. Але повідомити не вдалося. Усе місто сколихнула звістка про жорстоке вбивство слідчого разом з усією родиною. Коли ці чутки дійшли до Віталія, то його тілом пробігли сироти. Що взагалі відбувається? Несподівано для самого себе він почув моторошний голос, який проговорив лише одну фразу. Це не кінець. «Хто тут?» – перелякано крикнув чоловік. Але квартира була порожньою, в ній, крім нього, нікого не було. Лише на стіні він побачив, як з'являються криваві плями, утворюючи символи з останнього сну. Від такого видовища чоловік почав відходити назад, а потім перечепився та впав на підлогу. Він заволав переляканим голосом та подивився на свої руки. Вони виявилися вщент закривавленими, але жодної не те що рани, а навіть подряпини у нього не було, і це налякало господаря квартири ще більше. Лише дзвінок у двері частково привів його до тями, і Віталій пішов відчиняти. «Чого ти кричиш?» – спитав його сусід дід Павло. «Що сталося?» «Та я це...» «Що?» Дід потроху починав обурюватися. «Гляньте на стіну!» Віталій впустив сусіда в квартиру, але дід очікувано не побачив на стіні нічого. «Віталіку, ти давай не буянь тут, тому що наступного разу ментів викличу або дурку». Павло Андрійович вийшов із квартири, залишивши Віталія наодинці із страшними думками в голові. «Схоже, що у мене їде дах», – думав Віталій, шукаючи аркуш та ручку або олівець, щоб перемалювати з голови знак, який він побачив на стіні. Саме з голови, тому що зі стіни він уже зник. Наступного дня Віталій знов йшов на консультацію, але тепер уже не до психолога, а до психіатра. Звісно, що він не збирався говорити лікарю про свої підозри, але чоловік уже і сам почав думати, що в нього роздвоєння особистості і його темна сторона напряму причетна до страшних убивств у місті, як мінімум до смерті слідчого Олексюка. Але ані психіатр, ані томографія мозку не виявили жодних відхилень. Якщо буде таке знову, то, звісно, звертайтеся. Але я думаю, що причина у тому, що деякі трупи просто знаходили біля вашого будинку, сказав психіатр Віталію та попрощався із ним.
Коли пацієнт показав йому символ, побачений на стіні та нібито намальований кров'ю, лікар на це ніяк не відреагував. Сказав, що вперше його бачить і що навряд чи цей знак дійсно щось означає. Але, побачивши очевидний скепсис в очах Віталія, лікар, так би мовити, поза протоколом, порекомендував йому звернутися до фахівця з окультизму, аби той його заспокоїв остаточно. А от побачите, нічого містичного тут немає, і ця карлючка не має взагалі ніякого значення. Знайти грамотного фахівця з окультизму та містики було не так легко, але реально. Жінка, яка називала себе спадковою відьмою, жила на іншому кінці міста і щойно почула у слухавці голос Віталія, одразу сама призначила йому зустріч цього ж дня. Коли Віталій приїхав до неї, то помітив у погляді жінки якийсь переляк, а коли проходив до її робочого кабінету повз дзеркало, то йому здалося, що у відображенні замість себе він побачив когось іншого і явно не людину. Чоловік зупинився біля дзеркала і помітив на лобі у свого відображення у дзеркалі той самий символ, який він хотів показати ворожці. Він не став чекати, коли побачить у відображенні щось іще страшніше. Віталій зайшов до відьми і одразу показав папірець із символом. Жінка вислухала розповідь Віталія разом із підозрами про те, що в нього сталося якесь роздвоєння особистості, і його, так би мовити, темна половина причетна до страшних убивств і зникнень, які тримають у страху все місто. Глянувши на символ, окультистка схопилася за серце. «О, я сподівалася, цього ніколи не буде. Чого саме? Символ, який тут зображений, це символ одного із кланів демонів. У давні часи цей клан здолав орден борців із нечистю. Ордену вже давно немає, а демони прагнуть відновити свою могутність, вдертися у світ людей та підкорити рід людський. Але яке це має відношення до убивств у місті? Віталій вже зрозумів, що ті люди, яких не знайшли, мертві. Щоб мати змогу повернутися, демони повинні знищити прямих нащадків тих, хто здолав їх. І щойно буде знищено останнього нащадка. Відьма раптово замовкла. Вони з Віталієм аж здригнулися, тому що почули, наче хтось великий та дуже сильний ударив зверху по стелі. Коли буде вбитий останній нащадок переможців демонів, то останніх уже нічого. Знову удар, але вже сильніший. Нічого не стримає від вторгнення в наш світ. Ти одержимий, договорив за неї Віталій. Але як мені звільнитися від демона? І чи можете ви сказати, хто наступна жертва? Але відповіді чоловік не отримав. Кришталева куля, що стояла на столі у відьми, вибухнула, і уламки розлетілися на всібіч.
Віталій ледве встиг ухилитися від смертоносних шматків скла, які на його очах смертельно поранили відьму, а стіл, за яким сиділа жінка, почав палати. Віталій стрімголов побіг із квартири, яка вже була охоплена полум'ям. Він не бачив обрисів обличчя демона, який наче дивився йому услід з вогню. Чоловік біг по вулиці, не помічаючи нічого та нікого. Кілька разів він ледь не потрапив під колеса автомобіля. Біг і чув у голові голос. Демон шепотів, що Віталію нічого не вдасться, і що скоро він та його клан будуть достатньо могутніми для того, щоб не користуватися його жалюгідним тілом. Прибігши додому, Віталій впав на підлогу. Він не бажав взагалі нікуди виходити, його душило усвідомлення усього того жаху, який він накоїв власними руками, хай навіть і не знаючи про це. Він і сам не помітив, як його накрило видіння. В цьому видінні він, в образі того, хто володів його розумом та тілом, шматує жінку, а жінка несамовито волає від жаху та болю. Віталій впізнав у цій жінці свою дружину, яка вже завтра повинна була повернутися разом із дітьми. Він отямився від видіння в холодному поті. «Навіть не думай її чіпати!» – кричав не своїм голосом чоловік, зрозумівши, хто буде наступною жертвою демона. Він і подумати не міг, що його дружина – це нащадок якогось демоноборця, але те, що він побачив уві сні, не лишало жодного сумніву. Його кохана Алла теж у списку на знищення в клані демонів. Демонів, які жадають підкорити людство. «Забирай кого хочеш, роби, що хочеш, але облиш мою родину!» «Ні», – відповів йому демон. «Вона має вмерти, і ти ніяк цьому не завадиш». Після цих моторошних слів демон засміявся. Повернувшись вранці наступного дня додому, Алла та діти дещо здивувалися мертвій тиші, яка панувала в квартирі. Можливо, глава родини кудись відлучився, хоча це виглядало малоймовірним. Коли не треба було йти на роботу, Віталій любив довше поспати, а під час сну він нерідко хропів. Жінка і діти зайшли до вітальні і побачили, що тиша в помешканні була мертвою в буквальному сенсі. Замість світильника на стелі виднілася саморобна шибениця, на якій висів їхній чоловік та батько, затискаючи в уже холодній руці передсмертну записку. Тремтячи всім тілом, Алла підійшла та взяла до рук записку. Її вже мертвий чоловік пояснював причину свого вчинку. «Що це за…» – лише це і встигла вимовити жінка. Наступної миті мертва рука повішеного схопила її за шию та підняла в повітря.
Ось ти й попалася, суко.
Долинув голос демона із мертвого тіла Віталія.
Тепер нічого не заважатиме нашому поверненню і підкоренню вас, жалюгідних істот.
В цю ж мить демон одним легким рухом відірвав Аллі голову. Діти одразу ж кинулися тікати, але демон в тілі їхнього батька наздогнав їх та убив кількома ударами пазуристих лап. Коли дітлахи були вбиті, демон підійшов до трупа їхньої матері та буквально очима почав викачувати з тіла силу. У цей же час абсолютно безхмарне ранкове небо стало затягувати чорними хмарами. Коли демон поглинув потрібну йому енергію повністю, то став читати закляття своєю моторошною мовою, викликаючи у небі фіолетові блискавки. Перехожі стояли та знімали на телефони це диво природи, викладали це в соцмережі та тішилися лайками та коментарями. А також самі коментували таку небачену раніше аномалію. Але захоплення та подив швидко змінилися жахом, коли фіолетові блискавки утворили у небі такого ж кольору портал. І з цього порталу на землю посунула ціла армада демонів. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.